Доброго дня, шановні! Ось моя перша спроба спекти медівник. Медівник такий, як печуть на Прикарпатті. Особливо от Коломийський район, Львівщина теж пече. Є гарний рецепт, і я туди дивилась, Бесаги. Звідти я брала рецепт, тому що сама я вже не пам'ятаю, бо не робила ніколи. Це завжди мама робила. От рецепт можете там подивитись, бо я не, як кажуть, не скриваю, де я взяла. Це перший раз, треба його більше пропекти, мабуть, тому що там написано 50 хвилин при 180 градусів. У мене якось не получилось. Так, він трошечки прихватився, бачите? Ну, але це медівник, бо цукор тут є. Ось так гарно виглядає, але якось трошки поділений. Ну, не знаю, ще це перша спроба. Буду пекти ще, ще буду ділитись. Гарного настрою, успіхів вам і мені успіхів, бо я ще буду пекти, буду дивитися, як кажуть, треба удосконалювати свою роботу. Смачного!